Тричі засуджена, але не зламана. Жінка, яка врятувала тисячі українських пісень від забуття. 8 червня 1987 року в місті Погребище на Вінниччині померла Анастасія Присяжнюк. Українська фольклористка, етнографка, краєзнавиця та педагогиня. Анастасія народилася у багатодітній родині. З 8 років мусила працювати. У школу її спершу не взяли, місць не було. Та попри злидні вона таки здобула освіту, закінчила двокласну школу, а згодом і Кам'янець-Подільський інститут народної освіти. Ще в дитинстві Анастасія захопилася народною творчістю, збирала пісні, казки, обряди, а уже працюючи вчителькою, взялася досліджувати історію свого рідного Погребища. У 1930-х роках пережила репресії і заслання. Повернувшись додому, продовжила свою працю, зібрала величезний фольклорний архів, тисячі пісень, казок, прислів'їв, голосінь та замовлянь. Її рукописи зберігаються у фондах Національної академії наук України. А у 2012 році в Погребищі відкрито меморіальний музей Анастасії Присяжнюк.